Друзі, привіт! Чи буває таке, що 5 грамів спорядження може коштувати 1000 доларів? Може. А чи буде? Побачимо. Зараз розкажу, про що йде мова і до чого тут ось цей, власне, казанок. Це казанок Tox 550 мл. Коли я його купував, він важив 37 грамів. Здавалося б, ну, все просто 37 та 37. Але десь пару місяців тому мені написала дівчина на ім'я Юля і каже, що у неї такий самий і він важить 42 грами. Що я помиляюсь і треба переважити. Я переважив і кажу, мій навіть близько до цих грамів не доходить. Вона відповідає, що чекає від мене якихось доказів. Ну, знаєте, на такий шантаж я піти не міг. Якби вона просто попросила по-людськи, там дала почту, наприклад, і я б зробив фото або навіть відео, але вона хотіла якихось офіційних доказів, не знаю. А я ні. Потім під якимось відео прилетів ось такий комент, мабуть, щоб мене якось зачепити. Писали мені, що якась там міфічна спільнота легкоходів в Україні буде наді мною сміятись. Замість нормального просто запитати, слухай, а можеш перевірити, почалися якісь вимоги і дивні погрози. Тож я просто її заблокував і відразу забув. Але минає час, виходить відео, нещодавно вийшло відео на пропоходах, де ми з Антоном розмовляємо по наплічник мій. І тут знову в коментарях з'являється Юля і пише, що я, мовляв, всіх обманюю, і навіть заявляє, якщо він важить, тобто казанок 37 грамів, що вона дає при зустрічі 1000 доларів. Ну що, я час від часу люблю виклики, але не дуже ризиковані. Зустрічатися з вами, Юля, я, звісно, не буду, бо трішки боюся, але гештальт закрити, звісно, хочу. Ось він, мій казанок з нагаром, бо я люблю його таким трішки з димком. Якщо чесно, пробував його відмити, але засобів якихось класних під рукою не було, тож до кінця не вийшло. Отже, друзі, ось ті самі ваги, якими я користуюсь, такими ж, до речі, вагами користується і Антон з пропоходи. І ось вага казанка 37,5 грами. Навіть якби він важив стільки з магазину без нагару, це все одно дуже далеко від тих 44 грамів, про які каже Юля. Друзі, Антон був біля Житомира, заїхав, і ми зараз спробуємо, привіз свої ваги і спробуємо ще раз перевірити на його.
Спочатку на твоїх 37,4, на моїх 37,3. Ну, якраз похибка там 0,1 грама.
У Антона Ultralight буду просити його.
Головне, ніяк не 42 грами.
Не 42, не 42. Але трішки ще можна тут його здерти.
Та, нагару ще можна поздирати, якраз буде ті 37 грамів, Які він важив на самому початку.
Тож, Юля, я чекаю від вас 1000 доларів. Звісно, мені вони не потрібні від вас. Але якщо ви дотримуєтеся слова, реквізити на благодійний фонд «Кульбабка», це наш благодійний фонд, який займається дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Реквізити під відео. І я чекаю від вас 1000 доларів по курсу. Друзі, також звертаюсь до вас, якщо є можливість та бажання підтримати наш благодійний фонд та нашу діяльність, реквізити в описі під відео. Але це за бажанням. А від вас, Юля, я чекаю 1000 баксів. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.